Одного темного дощового вечора уся родина сиділа за столом на веранді, чистила гриби. Стіл накрили газетами, посередині поставили гасову лампу, та все ж кутки веранди губилися у сутінках. Мю знову принесла рижиків, сказав Мумі-тато. Минулого року вона назбирала мухоморів. Будемо сподіватися, що наступного їй припадуть до вподоби лисички, озвалася Мумі-мама. Чи хоча б сироїжки. Завжди добре жити надією, захихотіла маленька Мю. Далі кожен чистив гриби, не порушуючи мирної тиші. Раптом почувся легенький стук у віконну шибку. Не чекаючи, доки її відчинять, на веранду видряпалася вітрогонка й обтрусила краплі дощу з дощовика. Потім вона причинила двері на двір і гукнула в дощ. Заходь, ну ж бо, заходь! Хто це там з тобою? Нінні, відповіла вітрогонка. Дитя називається Нінні. Вітрогонка все ще тримала двері відчиненими, але ніхто не увійшов. Що ж, знизала плечима вітрогонка, хай собі сидить на дворі, якщо така сором'язлива. Але ж вона промокне, захвилювалася моя мама. Не знаю, чи так це й важливо для невидимки, сказала вітрогонка, сідаючи до столу. Родина покинула чистити гриби, чекаючи пояснень. Ви ж знаєте, як легко стати невидимкою від частих переляків, вела далі вітрогонка, хрумаючи дощового гриба, схожого на гарненьку маленьку снігову кульку. Так ось, оцю Нінні здуру налякала її тітка. Вона взяла на себе турботу про Нінні, хоча й не любила малятко. Я бачила тітку, то жахлива особа. Вона не злюка, таке ще можна було б зрозуміти, а холодна, мов крига, та зверхня. Що означає зверхня? Запитав Мумітроль. Уяви собі, що ти зашпортався і гепнув просто на купку почищених грибів, заходилась пояснити вітрогонка. Природньо було б розсердитися, але ж ні, твоя мама не сердиться, а каже холодним, нищівним голосом. Я розумію, що саме так ти уявляєш собі танці, та я була б тобі вдячна, якби ти не вибрикував на грибах, які ми їстимемо. Ось так приблизно. Фе, як бридко, скривився Мумітроль. Правда? Підтримала його вітрогонка. Саме так поводилася та тітка. Вона ж трикала її зранку до ночі, аж дитя почало бліднути, втрачати обриси і врешті стало невидимим. У п'ятницю її вже зовсім не було видно. Тітка віддала мені дитину зі словами, що вона ніяк не може піклуватися про родичку, яку навіть побачити не може.
І що ти зробила з тіткою? Округливши очі від зачудування, запитала маленька Мю. Завдала їй доброї прочуханки. Немає сенсу завдавати прочуханки зверхнім особам, відповіла вітрогонка. Я забрала Ніні з собою і ось зараз привела до вас, щоб ви допомогли їй знову стати видимою. На якийсь час запала мовчанка. Лише дощ барабанив по даху веранди. Усі глибоко задумались і не спускали очей з вітрогонки. Вона розмовляє? Поцікавився мумі тато. Ні, але тітка почепила їй на шию дзвоника, щоб знати, де вона. Вітрогонка підвелася і знову визирнула на двір. Ні-ні, гукнула в темряву. Свіжий прохолодний запах осені увірвався до заскленої веранди. На мокру траву упав трикутник світла. За якусь мить почулось нерішуче теленькання. Раз, удруге, догори сходами і замовкло. На невеликій відстані від підлоги на чорній шворці висів маленький срібний дзвіночок. Ніні, мабуть, мала дуже тоненьку шийку. А ось і ти, зраділа вітрогонка. Це твоя нова родина. Вони бувають іноді дивакуваті, та загалом добрі й привітні. Подайте малій стільчика, звелів тато. А чистити гриби вона вміє? Я нічого не знаю про Ніні, відповіла вітрогонка. Я лише привела її сюди. У мене зараз інші клопоти. Завітайте десь при нагоді до мене, розповісте, як вам ведеться. А тим часом бувайте. Вітрогонка пішла собі, а вся родина мовчки видивлялася на порожній стілець та срібний дзвіночок. Раптом одна з лисичок поволі піднялася в повітря. Невидимі лапки струсили глизю та піщинки, розрізали гриб на дрібні шматочки і переклали їх в миску. Новий грибок проплив у повітрі. Як цікаво! Захоплено вигукнула маленька Мю. Хто знає, як її знову зробити видимою? Тато був дуже стурбований. Може, її слід відвести до лікаря? Гадаю, що в цьому немає потреби, втрутилася мама. Можливо, їй хочеться якийсь час побути невидимкою. Вітрогонка сказала, що вона сором'язлива. Найліпше, на мою думку, дати дитині спокій, доки придумаємо, що робити далі. На тому й погодилися. Мама постелила Ніні у вільній мансарді в східному крилі будинку. Срібний дзвіночок дзеленчав позад неї, доки вона підіймалась сходами на горище, нагадуючи кошеня, яке колись жило з родиною мумітролів. На столику біля ліжка моя мама поставила склянку соку, поклала яблуко і три картаті карамельки. Карамельки давалися кожному перед сном. Потім мама запалила свічку і сказала: А тепер Ніні спатиме. Спи до несхочу, якнайдовше. Уранці я нагрію кавника і накрию грілкою, щоб твоя кава не вихолола. Якщо тобі стане лячно чи чогось захочеться, достатньо зійти униз і подзвонити у дзвоника. Мама побачила, як ковдра ледь піднялася і випнулася маленьким горбиком, а на подушці зробилася ямка. Мумі-мама повернулася до своєї кімнати і відшукала стару бабусину книгу «Надійні засоби для домашнього лікування. Від вроків, засоби від смутку, від простуди». Все не те. Мама гортала книжку в пошуках потрібного припису. Нарешті на останніх сторінках знайшла записи, зроблені бабусею, коли в неї вже тремтіли руки. Коли обриси ваших знайомих розпливаються і їх важко розгледіти. Ось воно! Яке щастя! Мама перечитала рецепт, який виявився дуже складним, і заходилась готувати ліки для маленької Ніні. Дзвоник почав спускатися сходами, сходинка за сходинкою, з невеличкими паузами після кожного кроку. Мумітроль чекав цього звуку весь ранок. Однак найбільше зацікавлення нині викликав не срібний дзвоник, а лапки. Лапки Ніні обережно ступали по східцях. Крихітні лапки з крихітними, міцно стиснутими зляканими пальчиками. Видно було лише лапки, і від цього ставало якось не по собі. Мумітроль сховався за кахельною піччю і заворожено спостерігав за тими лапками, які потупціли на веранду. Ніні пила каву. Горнятко то підіймалося, то опускалося. Потім вона з'їла скибку хліба з повидлом. Самотнє горнятко поплило з веранди до кухні. Там його помили й поставили до шафки. Ніні була дуже охайною дитиною. Мумітроль кулею вилетів у садок. «Мамо!» – зарепетував він. «У неї з'явилися лапки! Лапки уже видно!» Цього я й сподівалася, подумала моя мама, сидячи на яблуні. Бабуся добре знала свою справу. Добре, що я здогадалася підмішати домашні ліки до кави. Чудово! Зрадів мій тато. А буде ще ліпше, коли з'явиться її писочок. Мені стає якось прикро на душі, коли доводиться розмовляти з невидимкою, яка до того ж не відповідає. Тс! Застережливо шикнула мама. Лапки Ніні стояли в траві серед опалих яблук. Привіт, Ніні! Загукала маленька Мю. Ти спала, як порося! Коли вже покажеш свого носа? Вигляд у тебе, мабуть, жахливий, якщо ти мусила стати невидимкою. Цить! Зашипів Мумітроль. Вона може образитися. Він підійшов до Ніні і запобігливо мовив. Не звертай уваги на Мю, вона неотесана мюмля. У нас тобі нічого не загрожує. І про тітку страхопутку не думай, сюди їй зась. Лапки Ніні вмить зблідли. Їй стало ледь видно у траві.
Любчику, ти справжній осел, розсердилася мама. Хіба так важко збагнути, що не варто дитині нагадувати про минуле? Зірви собі яблуко і не плескай язиком. Усі заходилися збирати яблука. Поступово лапки Ніні знову набули виразних обрисів і видряпалися на дерево. Був гарний осінній ранок. Носики трохи мерзли в затінку, але на сонці здавалося, ніби на дворі майже літо. Світ навколо волого мерехтів після нічного дощу і яскрів барвами. Коли усі яблука зірвали чи струсили, тато приніс найбільший яблучний прес, і вони заходились готувати яблучне пюре. Мумі-троль крутив корбою, мама насипала яблука, а тато відносив заповнені слоїки на веранду. Маленька Мю сиділа на верхівці яблуні і співала величну оду яблукам. Раптом щось задзвеніло. Посеред садової стежини лежала велика купка варення, настовбурчившись скляними скалками, а поряд лапки Ніні, які швидко зблідли і зникли з очей. «Ага», – сказала моя мама. «Це саме той слоїк з варенням, який ми зазвичай даруємо джмелям. Хай тут і залишається. Бабуся завжди казала, що з урожаю, який виріс на землі, треба восени робити землі подарунок». Лапки Ніні знову стали видимими, а над ними тоненькі ніжки. Поверх ніжок невиразно вимальовувався брунатний поділ сукенки. «Я бачу її ніжки!» – закричав Мумі-троль. «Вітаю!» – гукнула маленька Мю, схилившись униз з гілки. «Усе йде до ліпшого. Та хіба Мара знає, чому ти носиш таку тютюнову коричневу сукню?» Мумі-мама кивнула сама до себе, з вдячністю думаючи про свою мудру бабусю та її надійні засоби для домашнього лікування. Весь день Ніні ходила за ними хвостиком. Усі звикли до теленькання дзвоника позад себе, і Ніні вже нікому не видавалась чудернацьким створінням. Ввечері про дитятко майже забули. Та коли всі полягали спати, Мумі-мама витягнула з своєї скрині рожевий шаль і пошила з нього маленьку сукеночку. Потім віднесла її нагору до мансарди у східному крилі будинку. Свічка там вже погасла, і обережно повісила її на стілець. З решти тканини вона зв'язала широкий бант на волосся. Мама була страшенно задоволена, ніби знову шила одяганки для ляльки. Найпотішніше було те, що ніхто не знав, яке волосечко у ляльки, чорняве чи золотисте. Наступного дня Ніні одягнула нову сукенку. Її вже було видно до самої шийки. Ніні зійшла вниз на ранкову каву, зробила реверанс і пропищала.
Дуже дякую.
Родина так розгубилася і зніяковіла, що ніхто не знайшовся на слово. До того ж ніхто не знав, куди слід дивитися, розмовляючи з Ніні. Звичайно, кожен намагався затримати погляд трохи вище дзвіночка, де мали бути очки Ніні. Проте погляд щоразу зісковзував нижче, чіпляючись за те, що було видиме. Але ж так поводитись невічливо. Тато відкашлявся.
<clears throat> Приємно, що маленьку Ніні сьогодні ліпше видно, почав він. Що більше бачиш, то веселіше стає на серці. Вголос засміявшись, Мю постукала ложкою по столі.
Добре, що ти заговорила,
сказала вона.
Якщо тобі, звісно, є що сказати. Знаєш якусь гру? Ні,
пискнула Ніні.
Але я чула, що дехто вміє грати в ігри.
Мумітроль не стямився від захвату. Він вирішив навчити Ніні усіх ігор, яких знав. Після кави Мумітроль, Ніні та маленька Мю побігли до річки і затіяли там ігри. Але, як виявилося, з Ніні неможливо було бавитися. Вона раз у раз робила реверанси, кланялася, дуже поважно казала «звичайно», «ясна річ», «як гарно», але друзів не покидало відчуття, що бавиться вона лише з ввічливості, а не тому, що це їй приємно.
«Біжи!»
– кричала Мю.
«Ти що, навіть стрибати не вмієш?»
І тоненькі ніжки Ніні слухняно бігли чи стрибали. Потім вона знову завмирала, опускавши долі ручки. Порожнеча вище шийки над дзвіночком робила її геть безпомічною.
«Чекаєш похвали чи що?»
– сердилась Мю.
«Ні риба, ні м'ясо. Може, хоч я тебе відлупила?»
«Ліпше не треба», – ледь чутно пискнула Ніні.
«Вона не вміє бавитися»,
– спантелично пробурмотів Мумітроль.
«Вона не вміє сердитися»,
– сказала маленька Мю.
«Ось в чому недолік, послухай».
Мю підійшла впритул до Ніні і грізно глянула на неї.
«У тебе ніколи не з'явиться обличчя, якщо ти не навчишся битися, повір мені на слово».
«Звичайно», – погодилася Ніні, обережно відступаючи назад. Ліпше так і не стало. Мумітроль і маленька Мю врешті-решт відмовилися від спроб навчити Ніні бавитися. Веселі історії їй не подобалися. Вона не сміялася там, де було смішно, та й взагалі ніколи не сміялася. Це аж ніяк не підбадьорювало оповідача, тож Ніні дали спокій. Минали дні, а личко у Ніні все не з'являлося. Усі домашні звикли постійно бачити її рожеву сукенку, яка невідступно мандрувала за мамою Мумітроля. Досить було мамі зупинитися, як замовкав дзвоник, а коли робила крок, знову чулось теленькання. Понад сукнею повітрі гойдався великий рожевий бант. Дещо дивне було те видовище. Мама й далі вливала у Ніні бабусині домашні ліки, але вони вже не допомагали, тож облишила лікування, подумавши, що колись, очевидно, вміли обходитися без голови, а може, сама Ніні надто гарна. Тепер кожен міг собі на власний смак уявити, яка Ніні на вигляд, а це іноді сприяє ближчому знайомству. Одного дня вся родина подалась через ліс до моря, щоб витягнути на берег човна, бо зима вже була не за горами. Ніні, як завжди, дзеленчала за ними. Та коли всі спустилися на пляж, вона зупинилась, мов укопана, впала на живіт у пісок і запхинькала. «Що це з Ніні? Вона чогось боїться?» – запитав тато.
Може, вона ніколи не бачила моря, висловила здогад мама. Вона нахилилась і щось зашепотіла до Ніні, а підвівшись, сказала: Так, дитина вперше побачила море, і воно видається їй надто великим. Серед усіх дурнуватих дітей, почала було маленька Мю, але мама, суворо глянувши, урвала її. Подивись спершу на себе, а тепер беріться до човна. Вони вийшли на причал з купальнею, де мешкала вітрогонка, постукали у двері. Привіт! Як почувається невидиме дитятко? Поцікавилася вітрогонка. Бракує лише личка, відповів мумі тато. Зараз їй трохи не по собі, але це, напевно, вминеться. Допоможеш нам впоратися з човном? Ясна річ. Коли човна витягнули на берег і перевернули догори дном, Ніні тихцем зійшла до самого прибою і непорушно завмерла на мокрому піску. Її не турбували. Мумі мама сиділа на причалі, задивившись на воду. Якою ж зимною вона здається, мовила вона і, позіхнувши, додала, що ж давно не траплялося нічого цікавого. Тато підморгнув мумітролеві і, скорчивши страшну гримасу, почав тихенько підкрадатися до мами ззаду. Звичайно, в нього й на думці не було скидати її у воду, як це не раз бувало в юні роки. Можливо, навіть налякати її не бажав, а тільки розважити трохи дітей. Та не встиг він підкрастися, як щось завило. Рожева блискавка майнула причалом. Тато налякано закричав, а його капелюх плюснув у море. Ніні увігнала свої крихітні невидимі зубки у татового хвоста. А зубки вона мала гострі. Браво, браво! Заверещала маленька Мю. Не гірше, ніж я б це зробила. Ніні з маленьким кирпатим носиком на розлюченому личку та рудою гривкою стояла на мостинах причалу і шипіла на тата, немов кішка. Не смій кидати її у велике грізне море, скрикнула вона. Її видно, її видно, загукав мумітроль. Яка ж вона гарненька. Теж мені гарненька, обурився тато, оглядаючи свого покусаного хвоста. Це найдурніша, найбезтямніша, найневихованіша дитина, яку мені коли-небудь доводилося бачити, з головою чи без. Він ліг на причал, намагаючись виловити ціпком свого капелюха. Але якось так сталося, що тато послизнувся і полетів сторч головою у воду. Він одразу ж виринув, став ногами на дно, виставивши голову над водою. У вуха йому набралось намулу. Ой, як смішно! Загукала Ніні. Сміх та й годі! Вона сміялася так, що аж мостини ходором ходили. Мабуть, вона ніколи в житті не сміялася, спантеличено зауважила вітрогонка. Мені здається, дитятко так у вас змінилося, що переплюнуло навіть маленьку Мю. Та головне, що вона знову стала видимою. Лише завдяки бабусі, мовила мама.